Так, народе, всім привіт, і давайте спробуємо пограти новим чемпіоном. Подивимось, чи дадуть нам таку можливість. Дуже кріпово воно виглядає. <laughs> Прям дуже кріпово. Я колись років 100 назад бачив один матч на ПК, коли грали цим чемпіоном, але я не пам'ятаю взагалі ні вмінь, нічого. Тому зараз будемо дивитись, що воно як. Кейтлін Люкс. В них непогана команда. Я сподіваюся, ми якось зможемо їм щось протиставити.
Welcome to Wild Rift.
Давайте з другого почнемо. І подивимось, що нам це дасть. Нові значки на карті після апдейту, всяке таке, купа покращень.
Minions have spawned.
Зайшов сьогодні, там завантажте нову версію і оце от усе. Ну, подивимось, наскільки вона нова, наскільки цікаво, наскільки що змінилося. Ну ж бо, курочки, з'являйтеся. Мені треба вас задамажити. <laughs> Ну, непогано, досить швидко так. І причому damage наноситься усім, хто отримував його. Ну, типу, там через кількість 2 секунди, здається, double damage, і це непогано. Дуже непогано. З третього. Чи зможу я прокачати ще рівень, поки його вбиваю? Та, мабуть, ні. Мені подобається, що він досить швидкий. Я так розумію, що ХП в нього не так багато, як хотілося б, але непогано. Досить непогано, якщо що, можна якось там стрибувати, щось там робити, first blood навіть.
First blood. Enemy slain.
Я не дотягнусь. Ні, диви, дотягнувся. <laughs> А що це у вас тут стояло? А навіщо ви тут ваші варди розставляєте?
Enemy slain.
Так, непогано. Там Володимир вже когось убив. В принципі, мені подобається команда. <laughs> На диво, дуже, дуже якось вони стараються. І це приємно. Чи дістану?
Enemy slain.
Та, мабуть, не дістану. Ну, добре, я б полетів би, купив би предмет. Зараз давайте просвітимо. Щоб він думав, що я десь там в кущах сиджу. І полетимо, купимо предмет, і вже далі тоді наліво в наш ліс підемо.
Подивимося, що нам це дасть. Давайте все ж таки друге прокачувати.
Enemy slain.
Непогано Кейтлін. Ну, Кейтлін далеко дамажить, тому, в принципі, це треба було очікувати, що він помре. У нього не так багато шансів було проти Кейтлін. Ну, типу, її бити — це така собі історія, коли ти ближнього бою чемпіон. Якщо ще й людина вміє на Кейтлін грати, то це <laughs> взагалі для тебе дуже програшний варіант. Ну, блін, я не можу. Не можу нічим дамажити його. Ти помирай вже. Не знаю, можна було б застрибнути на Даріуса,
Enemy slain.
але вони десь тут ходять. Я бачив, що ти тут ішов. Я тільки не зрозумів. Я, до речі, плутаю його іконку з іконкою Твіча. Вони якісь дуже схожі, якщо чесно. І це трошки Кейтлін тут ходить.
On my way.
І мене це турбує. <laughs> Бо я її не бачу, по-перше. По-друге, вона своєю ультою, мабуть, мене повинна вбивати, скоріш за все. Зараз ми якось отак просвітимо, щоб було зрозуміло, а чи дійсно вона десь тут ходить. <clears throat> Зате... Ой, Евелін Кейтлін, оце я вже наговорив так наговорив.
Killing spree.
<laughs> Добре, я б застрибнув би, мабуть. Мабуть, але ж немає сенсу.
Ally slain. Shut down.
Це що таке було? Де вона ходила? Як це сталося? Люкс, перестань. Я не хочу битися з ним. Не маю жодного бажання. <laughs> Просто повідганяю його, поки Кейтлін не прийде. Ну, бо якусь ульту на нього витрачати, ну це взагалі дуже погана історія. Прям дуже погана. От рівень це добре. Рівень ми взяли. Зараз буде дракон через 10 секунд. І, в принципі, для нас це великий плюс.
Enemy slain.
Але я не знаю, чи я встигну. Та не встигну, мабуть. Краще бити дракона. Оце от найкраще, що може бути, коли ти тихесенько, поки ніхто не бачить, намагаєшся вкрасти дракона, якщо Евелін зараз, звичайно, не прийде.
Killing spree.
Я сподіваюся, що вона таки не прийде.
Your team has slain the
Це було швидко. Дійсно швидко, це приємно. У мене, на жаль, нема чим добити.
Rampage.
Взагалі. Ну давай вже тичку зроби. Я йду сюди.
On my way.
Я йду сюди, а попутно трошки поб'ємо кріпів.
Ally slain. Shut down.
Не знаю. Встановлю вард тут.
Enemy slain.
Кейтлін, зачекай. Мені треба було знати, чи є тут варди. Бо все ж таки, якщо Кейтлін чи Евелін, блін, я плутаю їх. Давай, давай. Страшна жінко.
Enemy slain.
Та бийте ж її, будь ласочка. <laughs> Вона така страшна. А в мене немає чим забрати, розумієте? <laughs>
Your team has slain the Rift Herald.
Добре, хоч забрали.
You have slain an enemy.
<laughs> Непогано, непогано, але могли б бути проблеми, якби хтось не підійшов.
Ally slain.
Наприклад, Володимир, тому що <laughs> було важкувато.
Enemy slain.
Я, звичайно, на неї смайт витратив. Я не знаю, чи він, до речі, з'юзався на Жука чи на Евелін, але в цілому вийшло добре.
First turret destroyed.
<laughs> Ми забрали такий об'єкт. Для нас це великий плюс, а там вже не суттєво, якщо чесно.
Danger.
Хто, що, куди і кому, і навіщо.
Enemy missing.
Що ти своїм другим бігаєш? Що ти бігаєш? Ну, давай. Чого ти? Чого ти боїшся підійти? <laughs> Ми тобі хочемо просто зламати башню.
Enemy turret destroyed.
Чудово. Жук не вдарив, це чудово.
On my way.
Це прям дуже чудово, тому що зараз він зможе зробити тичку. І оце прям для нас буде великим плюсом.
Enemy turret destroyed.
<laughs> Тому що зараз буде ще одна тичка. І оце ми прям непогано, так я б сказав би, дуже непогано. О, я зараз полечу невідомо куди. <laughs>
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Це було таке собі. Але я вижив. <laughs> З ультою треба ще тренуватися, але я вижив, і це прям дуже непогано. Нам Герольд страшне як допоміг, прям дуже сильно допоміг.
Killing spree.
І ми змогли, ну, майже пронести лінію за якийсь там дуже, дуже короткий час.
Double kill. Rampage.
І, як на мене, це прям супер круто.
Намі намі намі. Зараз забереш червоний. Або не забереш. Що дивно. Добре.
Ally slain.
Курочко, помирай. Скоро буде дракон. До речі, ульта досить довго відкиде швидко.
Unstoppable.
Десь тут Евелін щойно померла, я бачив.
Enemy slain.
Це цікаво. Ну, я сказав би молодець, але. <laughs> О, оце я навіть не помітив, що там стільки демеджу в мене влетіло. <laughs> Оце погано. Тому що 18 секунд до дракона, я не знаю, я якось взагалі не подивився на кількість ХП своє і тому помер. Але їхнє це чучело витрачає дуже часто ульту, а я не хочу так робити.
Attack the dragon.
Все-таки 18-5.
Retreat from the enemy champion.
<laughs>
On my way.
Я йду сюди. Я йду сюди, тому що нам потрібен дракон.
Killing spree. Ally slain.
А потім вже якось з ними розберемося.
Shut down. Dominating.
Чому я не стрибнув? Я не зрозумів, але окей.
Attack the dragon. Retreat from the enemy champion.
<laughs> Будь по-вашому.
Ally slain.
Чому я не забрав дракона? Як тут звідси вийти?
Your team has slain the dragon.
А я не зрозумів, а що тепер менше демеджу вноситься, чи що? True демеджу 800, ну.
An ally has reconnected.
Чому я не забрав дракона, чому я його не добив, я не зрозумів оцю от історію, це якось дуже дивно було. Тому що там залишалось щось чи 600, чи щось таке, і в нього все одно лишилось ХП. Можливо, якось саме в цього чемпіона це по-іншому працює, не знаю. Треба буде почитати, що там за пасивка. Я ж кажу, я навіть не прочитав нічого про чемпіона. І тому це важкувато. Вони ж десь тут у кущах сидять.
Godlike. You have been slain.
<laughs>
Double kill.
Мене вбило. <laughs> Але вони витрачали дуже багато всього на одного чемпіона і через це поплатяться всією командою.
Legendary. Enemy slain.
Що досить тупо, як на мене, з їхньої сторони, але бачите, маємо те, що маємо. Гарний чемпіон, але дуже треба позиціонування використовувати добре, і треба все ж таки прочитати, що там у нього за пасивка, що він робить.
Enemy turret destroyed. Turret lost. Enemy slain.
А, Нашор, та можна було б вбити Нашора, але а який сенс? Ніякого, Даріус зараз помре.
Enemy slain.
Бачите, Даріус помре. <laughs>
Ally slain.
Давайте вб'ємо Нашора.
Attack Baron.
Просто тому, що ми можемо це зробити. <laughs> Я розумію, що зараз цей прийде застрибувати чудо з горішками, але, блін. Ну, мабуть, треба все ж таки стрибати.
Your team has slain Baron Nashor.
Наша команда вбиває Нашора, ну це очевидно.
An ally has reconnected.
Я просто не хотів залишати їм можливості якось сюди застрибнути і щось зробити, тому використав свою ульту раніше. Це просто їх відігнало і тим часом дало нам можливість забрати все ж таки Нашора.
Turret lost.
І дійсно він чогось смайтом не добиває. Там завжди лишається трошечки. І от в мене дуже велике питання, чому це так відбувається.
Legendary.
Ну, та добре, ми повинні вже завершувати гру. Я йду з пачкою. Езреаль там просто <laughs> творить дива. Та що ти йому вже зробиш? Що ти йому вже зробиш?
Enemy turret destroyed.
Нічого.
Ally slain.
От то я ці 1,5 секунди треба десь в іншому місці використовувати, бо тебе дуже швидко вбивають.
Enemy turret destroyed. You have been slain. Shut down. Enemy double kill.
<laughs> Ну, знову ж, мені хотілося подивитись, чи він взагалі отримує damage, коли кастує свою ульту, чи не отримує, тому, в принципі, я так і зробив.
Ally slain. Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Але в цілому, тепер ви будете знати, що треба з безпечного місця закастовувати і залітати, і тоді у вас все чудово буде.
Enemy slain.
Але в цілому дуже, дуже гарний чемпіон, дуже багато демеджу, він підхилюється просто за секунду, втрачене своє ХП, все, і це прям супер круто. Тому, як на мене, це прям зараз гарний ліс. Треба буде ще з предметами подивитись, що там як, тому що це ж по факту стандартна якась збірка в мене стоїть, котра, ну, відверто, кому треба ті стандартні збірки. Ну і зараз буде видно, зараз дракона заберемо. <laughs> Буде цікаво, якщо ми програємо, але я дуже сумніваюся, що такий розвиток подій взагалі можливий. Враховуючи те, наскільки <laughs> багато демеджу зараз внесли.
Enemy slain. Enemy killing spree. Triple kill.
Ну, типу, <laughs> просто розвалили всю команду.
Quadra kill.
Всю команду.
Ally slain. Rampage.
За 2 секунди.
Shut down.
Ну так, Евелін там лазить, але, ну, Евелін це ж таке. Вона використала свою ульту і все. І що вона зробить? Нічого. <laughs> Взагалі. Тому я ж кажу, це вже їхній програш 100%, тому що тут іде пачка, тут іде пачка.
Unstoppable. Ace.
Евелін помирає. І я думаю, що... Ну там ще згори, ну добре, згори та пачка ніяк нічого не зробить.
On my way.
Я сюди йду.
Your team has slain the dragon.
Чудово, дракона вбили. Можна, в принципі, давайте Нашора вб'ємо.
Engage.
Я думаю, що для нас це прям супер буде. Якщо ми зможемо його задамажити,
Killing spree.
то взагалі тоді без питання ми, скоріш за все, зможемо це зробити.
Ally slain. Killing spree. Ally slain. Shut down.
Ну от і все.
Your team has slain Baron Nashor.
І я не знаю, як вони зможуть відбити нас, коли в нас є баф. Непогано. <laughs> Непогано, але що це вирішить? Нічого. Взагалі ніяк. Ну, застрибне він зараз ультою. Ну, типу, і що? І нічого це не вирішить.
An ally has reconnected.
<laughs> Взагалі нічого не вирішить. Ми все ж таки дуже сильно збили їм мотивацію на нас нападати, <laughs> якщо це можна так назвати.
Ну і шансів в них небагато через те, що ми досить швидко розігналися. І оце от, як на мене, величезний наш плюс. І як вони з цим боротимуться, то, мабуть, ніяк. Бо а що ти тут уже зробиш? <laughs> Нічого.
Enemy slain.
Він, я ж кажу, він вже нічого не може зробити через те, що <laughs> демеджу страшенна велетенська кількість і все.
Turret lost. Double kill. Enemy slain. Victory!
Вони просто падають. Дуже гарний чемпіон, я ж кажу, але треба трошки погратися з позиціонуванням, предметами і не використовуйте ульту, коли вас б'ють. <laughs> Тому що це погана історія. Ну, ви отримуєте damage. Тому що інколи ви можете щось кастувати і при цьому damage вам не буде проходити, але це не цей варіант. В цілому досить непогано, і я страшенно задоволений тим, що є новий ліс, бо ліс — це завжди приємно. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.